День усім усім, і дорослим, і малим. Діти, подивіться, хто до мене завітав у гості? Давайте я вам загадаю загадку. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Правильно, діти, це собачка або малесенький песик, який завітав сьогодні до мене і запропонував з вами для нього зробити картинку. А картинку зробити треба з кольорових кришечок. Ось, діти, подивіться, я вже приготувала вам кольорові кришечки. Ці кришечки мають чорний колір, жовтий, червоний, зелений колір та блакитного кольору. Ми для нашого песика зробимо картинку квіточку. Давайте згадаємо, квіточка росте на землі, а земля який колір має? Правильно, молодці, розумнички. Земля має чорний колір. Ми беремо кришечки ось так. Ваші пальчики маленькі, щоб дуже удобно було вам брати кожну кришечку, приставляти одну до одної. Ось так. Це в нас буде, діти, земелька. Ось так. Приставили кришечка до кришечки чорного кольору. Діти, коли ми говоримо про квіточку, квіточка має стебельце, а стебельце має зелений колір. Ось, діти, прикладаю я зелений колір. Кришечка до кришечки, стебельце. А квіточка у нас буде червоного кольору. Ось кришечки у мене червоного кольору. Теж прикладаємо одну до одної. Ось так, діти. Квіточка получилась. А чого не хватає у квіточки? Правильно, в кожної квіточки є листочок. Ось, а листочок має зелений колір, діти. Ось, подивіться, получилась у нас отака гарнюня квіточка. А знаєте, діти, давайте ще зробимо так, що в нас і хмарка на небі є. А хмарка має блакитний колір. Ось, прикладаємо кришечку. Та ще й сонечко у нас світить. Ось у мене ось такі жовтенькі кришечки. Ось і сонечко засвітило. Песику, тобі подобається?
Так, діти, песику сподобалось. Ось на цьому ми завершили нашу картину. А зараз послухайте віршик. Якби наші друзі хвостаті могли говорити, вони б розказали нам про свої почуття, бо лише вони нас душею уміють любити, свої дарувати маленькі великі серця. Усі прийшли в цей час, щоб жити, великі звірі і малі. Людина в світ прийшла любити, добро робити на землі. Учіться, діточки, любити, навчайтеся, любі, поки ви ще малі. На цьому все. До побачення, до зустрічі, діточки.